В англійській прем'єр-лізі продовжується Boxing Day. Брайтон перемагає Ліверпуль три один. Клопу потрібно перебудовувати гру, бо цей склад Ліверпуля вже себе вичерпав. Гакпо, який феєрив на чемпіонаті світу за Нідерланди, гарне підсилення для команди, хоча останній хотів грати за Манчестер Юнайтед. Арсенал з Ньюкаслом зіграли нуль нуль. В кінцівці матчу ворота сорок можна було поставити пенальті, але рефері його не поставив, на що теж мав право. Також сороки в Європі мають найбільшу непрограшну серію після того, як в Італії Наполі програв свій матч. Евертон знову не перемагає вже вдесяте поспіль. Цього разу підопічні Лемпарда поступилися підопічним Де Зербі один чотири. В кінцівці матчу гол престижу забив з пенальті Грей. Фулгем переграв Лестер завдяки єдиному голу Мітровича на сімнадцятій хвилині нуль один. Манчестер Юнайтед впевнено набирає очки, перемігши цього разу Борнмут три нуль. Матч аутсайдерів виявився сильнішим Ноттінгем Форест, який переграв Саутгемптон нуль один завдяки голу Авонії. Лідс з Вестхемом зіграли в результативну нічию два два, а Астон Вілла та Вулверхемптон розписали нічию один один. Інгс та Поденсе відзначались за свої команди, а Тоттенхем впевнено розбиває Крістал Пелес нуль чотири. Шпори повертаються в гонку. Кейн відзначився дублем, Дохерті та Сон також відзначились по голу. Челсі програло нуль один Сіті завдяки голу Мареза. У синіх зламалися два лідера протягом першої половини першого тайму. Кращим бомбардиром залишається Холланд з двадцятьма одним голом, а Де Брюйне залишається кращим асистентом завдяки дев'яти асистам. Арсенал минулого туру відірвався від Манчестер Сіті, а зараз знову повернулись до попереднього відриву. Челсі опускається на десяте місце у чемпіонаті. одинадцяте та дванадцяте місце змінилися в турнірній таблиці, а також з зони виліту піднявся Ноттінгем Форест, а опустились в зону виліту підопічні Лемпарда, які зараз на вісімнадцятому місці. Дякую за перегляд, ставимо вподобайки, дякуємо З С У та енергетикам, переможемо.